Слава Україні! 2 серпня. Так, добиваю пшеничку, трошки у нас погодка наладилась. Ну як наладилась? Це вже днів таке щось там бувало, ляпне якийсь міліметр, ну росу зробить і все. Трошки пшеничка підсохла, значить, молотив, отам, де слабша ділянка, там дуже пішов зеленець у міжрядді, то така вона. Тут, як бачимо, ситуація така тільки де їздив, де колії від оприскувача були. Так у міжрядді більш-менш, бо там уже лобода була у рівні з пшеницею. Так, пшеничка отака, вдаль така, поперек така. Відео, так скажемо, для історії, щоб цей. Так, ну зараз добиваю, там я приблизно прикидав густоту, що виходить де. Ну, рахував приблизно по кожній із міжрядь. Добиваю, зважуємося і, в принципі, я думаю, що в цьому відео тоді далі і розкажу, що вийшло по урожайності. Так, чекаємо на результат. Слава Україні! Так, значить, дискую пшеничиння. По пшениці цей рік в мене, в принципі, та по пшениці, по кукурудзі був дебютний по обмолоту, по навчанню, то справився, можна сказати. Трошки там були нюанси, цапфина репнула була на задньому мосту, одна й друга, колеса склалися. Ну, але в принципі за 2 дня буквально це питання вирішив. Дощі тоді знову пішли. Там трошки хлопців просив, щоб допомогли до цих дощів, ну не встигли, почали молотити і дощ пішов. В общем, склав комбайн, а сам тоді домолотив. Значить, що по міжряддях і по урожайності. По урожайності 25 міжряддя 150 кг на гектар. Це десь там було посіяно 4, 4 з чимось, ну 4,5 може мільйона на гектар, не знаю. Там маса тисячі була 41 грам, то кому треба, порахуєте. Значить, ця 25 міжряддя 150 кг дало 66 центнерів з гектара. 35 міжряддя, те, що не вимерзло, 62 центнери з гектара. І 35 міжряддя, те, що підмерзло, дало, у нас виходить 37 центнерів з гектара.
По результату, значить, що я скажу. В принципі, задоволений, оскільки добрив не було ж взагалі. Хто слідкує, знає, бачив. Відбув, ну, обробіток, як зазвичай, посів і все. Там був гербіцидний захист один раз, потім Гренадер Макс від АХТ, потім був далі фунгіцид, теж від АХТ, Фунгісил, здається, і був від Кузьки, жука Кузьки Оперкот Акро. Два рази вносив, тому що перший раз щось частину прибрало і другий раз тоді добив другу частину. Воно чи після доща вони тоді знову налізли були, не знаю. А, до речі, забув сказати, там, де 35 міжряддя, норма висіву склала 90 кілограм. Там, по-моєму, десь 2,2 мільйони на гектар, якщо я не плутаю. Потім по, ну да, на 150 кілограмах там щось чи 4, чи 4,5 мільйона. Ну, порахуєте. Які висновки зроблю? Значить, по цьому, по міжряддю. По міжряддю я скажу так, в принципі, великої ролі не грає. Яке буде міжряддя, 25, 35, 15. Я чогось оце дивлюся. Ну, кажуть, що чим вужче міжряддя, тим краща урожайність. Можливо, трошки там, ну, як бачимо, 4 центнера, якоби різниця є. Але чим це може ще бути пов'язано? Сіяв я 14 жовтня. Відповідно, для пшениці це вже сроки посіву, це пізні. Коли сроки пізні взагалі, як книжка пише, треба норму висіву збільшувати від оптимальної. Тобто, якщо ми там оптимально сіємо 3-4 мільйони на гектар, німецькі сорти, да, то вже в пізні сроки сівби краще сіять уже там 4-5 мільйонів. Це перший момент. Другий момент. По цих міжряддях була різна норма. Я рахував стеблистій. Якщо на ось цьому, на, коротше, зараз доїду до краю, вийду, тихіше буде, розповім. Так, значить, в чому, я думаю, що різниця по урожайності не в міжрядді, а у цьому, а у густоті посіву. Тобто, виходить, що ми добилися більшого стеблистою. Я порахував був стеблистій на кожній із пшениць. На оцій, на слабій, тут де показував, де зовсім слабенька вона була, де підмерзла. На тій, що 35 нормально, і на 25-му. Значить, по стеблистою на 25-му було 5,5 мільйона на гектар рослин, на 35-му нормальному, не підмерзшому було десь 4,2 мільйони на гектар. І отут, ось отут було 2 мільйони, 2,6 мільйона на гектар. Тобто, дивимося, якщо я сіяв тут 2,2, да, то кущення практично не відбулося.
Було 2,6, там десь якась, може, покущилася і все. Якщо по 35-му, де не вимерзло, там коефіцієнт кущення, грубо кажучи, був 2. Тобто одна рослина дала два продуктивні колоси. І по цьому, по суцільному посіву, якщо я там сіяв 4-4,5 мільйона, отримав 5,5, також кущення відбулося, але там, ну, незначною мірою, десь 1,2, 1,3 коефіцієнт, отакий. То виходить, що оця нижча норма, вона збільшує продуктивність стеблестою за рахунок того, що вона кущиться просто краще. Що робити в цьому випадку? Дивимось. Саме перше, сіять в оптимальні сроки. Тобто, якщо ми сіємо в оптимальні сроки 2,2, 2,5, 3 мільйона, цієї норми висіву буде достатньо. Тобто це десь там середина вересня, плюс-мінус. Якщо ж ми сіємо вже в пізні сроки, то треба збільшувати норму висіву, однозначно. Оце, ну, воно вже, як бачимо, показало. 4 центнера все-таки ну, суттєва різниця, при тому, що різниця в посіві там 60 кілограм. Так, отаке щось, такі висновки. Так що на слідуючий рік я ще планую, в принципі, хочу ж, може ж, хоч цей рік вдасться, бо минулий рік планував в оптимальні посіяти. Були дощі, збирання сої, то посіяв знову в жовтні. Цей рік хочу ж, планую спробувати хоча б там, ну, 15-25 вересня, от в цей період вкластися. І посіять планую, 43 міжряддя буде. Половину площі 43 міжряддя, половина буде 25 міжряддя. По нормі постараюся посіяти приблизно однаково, ну, плюс-мінус, можливо, там цим джуком, може, трошки більшу норму дам, через те, що на схожість після зернових сівалок, воно ж там в землю попало, там не попало, схожість гірша. То думаю, можливо, таке. Висівати буду, ну, я думаю, що 2,5, може 3 мільйона на гектар посію, що там, що там на цій, на УПС добавлю, просто додам норму висіва, повільніше їздитиму. А на тій, ну, там все, в принципі, налаштовано. Це такі плани, що воно там буде, то далі подивимось. Ну, якщо усе вдасться і посіється в оптимальні сроки, 2,5-3 мільйони дасть стеблестій продуктивний, такий, як ми посіємо, допустимо, 5 мільйонів, але не в оптимальні сроки. Тобто наша задача добитися стеблестою на момент збирання урожаю десь 5-5,5 мільйона на гектар, як було на суцільному посіві. І добитися, кажу ж, цього можна двома методами. Це або нормою висіву, або сівбою в оптимальні, і добиватися кущення продуктивного цих рослин. Так, все, така інформація по пшениці цей сезон, я думаю, питання закриваю. По класності, не закриваю, прислали ж мені Ця григи з демополя результати, то трошки пізніше опублікую ще результати по демці там. Там результати, звісно, ну, досить такі серйозні по демці. Так, все, всім пока. Кому була корисна інформація, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока. Ще ж забув сказати урожайність на круг, бо там, ну, така принципова різниця була. Значить, на круг вийшла десь 52 центнера з гектара урожайність. Тобто економіку також рахуйте самі. На виробничі затрати я назвав. А цей, перед посівом було дві дисковки, в принципі, і все. Ну, там посів, це по солярці маю на увазі. І орендна плата тут 6 тисяч з податком, там плюс-мінус. То й рахуйте. В принципі, дасть Бог, ще нормально продасться, то щось заробиться. Все, всім пока.